Пане Петре, я вітаю вас. Дякую за той час, який ви нам сьогодні приділите.
Слава Україні!
Героям слава! Зараз ми бачимо, як у світі формуються такі умовні сили-антагоністи, так? І розкажіть нам, будь ласка, хто входить у цей перелік країн, так, добра і зла. Зрозуміло, що таке світове зло, як ми всі побачили, вже це Росія, Китай, Білорусь. Які країни іще становлять таку загрозу?
Давайте ми почнемо із військової точки зору. На превеликий жаль, воєнна груба сила повернулася у велику світову політику. А насправді ніколи з нею і не йшла. Просто після Другої світової війни склався відносний баланс, і ті чисельні, до речі, війни, котрі були, до, нагадаю, що, скажімо, Ірано-Іракська війна вісімдесятого — вісімдесят восьмого року забрала сукупно майже мільйон людських життів. Це неймовірно багато. Тобто збройна сила як аргумент політики, а ще Карл фон, фон Клаузевіц у часи Наполеона висловив дуже гарну думку, що війна ніщо інше, як продовження політики насильницькими методами. І з огляду на те, що ялтинська система міжнародних відносин впала, воєнна сила вийшла знову на арену як головний робочий інструмент, вісь зла, на мій погляд, уже є кристалізована. У неї увійшли Китай, Іран, Північна Корея, Сірія і трошки складніше питання з Росією, бо Росія якраз і намагається відновити свій імперський геополітичний статус. Чому росіяни почали оце, цю війну з Україною? Бо вони усвідомили, що без України Московська імперія неможлива. І це є абсолютна правда. Російський імперіалізм почав набирати сили і обертів тоді, коли в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році через цю недолугу Переяславську раду Україна стала частиною московського простору. До речі, у Петра Першого є дуже унікальний вислів на цей випадок, який дуже не люблять росіяни. Я скажу мовою оригіналу, як би я цю мову не любив. «Берегите народ малороссийский, ибо это светоч народа российского». Першу абетку росіянам написав українець Феофан Прокопович. Всю їхню освітню систему, всю без винятку, побудували випускники Києво-Могилянської академії. Нагадаємо, тисяча вісімсот п'ятдесят третій — п'ятдесят шостий рік, так звана Кримська війна, програшна тоді для Росії знаменитого матроса Кошку, якого вони вважають неймовірно своїм великим героєм. Насправді це Петро Кішка, уроженець Вінницької губернії. Тобто українці побудували цю імперію, починаючи від одного з найкращих фельдмаршалів Паскевича часів Миколи Другого, закінчуючи ракетною програмою, котрі насправді збудували академіки Корольов і Глушко. І навіть нафтогазовий комплекс, котрий зараз є головним джерелом прибутку Російської Федерації, побудували випускники нафт... Інституту нафти і газу в Івано-Франківську. Неможлива імперія без України. Саме тому вони вдалися до останнього аргументу, який тільки може бути, це війна. Разом з тим терплять стратегічне фіаско. Росія суттєво ослабла, і у цій вісі зла, котра вже кристалізувалася, кристалізувалася, вона матиме місце виключно молодшого партнера, у першу чергу перед Китаєм. Але це дуже грубі схеми, бо насправді геополітика неймовірно складне явище. От як тоненька павутинка у павука, то геополітика ще тонша.
Дякую вам за зустріч. Якщо у вас буде час, то запрошую доєднуватися до нас ще. Дякую вам.
Дякую.